Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як команда Team Liquid класно реалізувала не метового агента, а саме Фенікса. Так, Фенікса, якого ніхто досить довго не пікав у компетиті Valorant, але Liquid на мапі ASCENT у рамках турніра європейського Last Chance Qualifiers не один раз вже пікали Фенікса та вигравали свої матчі, і цього разу я вам покажу, що саме вони робили для того, щоб перемагати. Ну і також це буде класний приклад подивитись на те, як на мапі, на якій може виглядати як один гравець нафігачив більше всіх фрагів і наче витащив свою команду, все не так просто, бо іноді, коли там багато фрагів у гравця, це заслуга не тільки його, а саме командна. Я вам хочу показати на прикладі цього матчу, як це працює. Ну що, давайте розбиратись. Починаємо з пістолетного раунду. За атаку грає команда М3, за defense грають Liquid, Fade, Кайо та Omen приймають A plant, і Phoenix та Chamber приймають B. Зверніть увагу на прикольний раунд від атаки. Сова буде дронить А. Кайо, запам'ятовуйте лайнапчик, із цього кута кидає отакий от ніж. Я думаю, що він лайнапить його, скоріш за все, по хмаринкам у небі. І Астра дає smoke. Такий от фейк. Класний фейк, що тримає точно, ну, велика вірогідність того, що саме три гравці залишаться на А, або якийсь час будуть тут холдити, і швидко чотири гравці виходять на Б. Класний молік, який стопить. Це саме те, що має робити агенти, у яких є сповільнювальні абілки. Вони мають використовувати їх саме тоді, коли атака починається. І тепер атака має поспішати, тому що їх трошки заділеїли. І тут от супер важливий момент, зверніть увагу, цей хаунд. План Liquid дуже класний. Вони знають, що якщо що, то Chamber тепер сюди, і вони грають Б разом з Феніксом, який грає backside. І Омен дає сюди smoke. В КТ біжить Кайо разом з Фейдою, і вони використовують такий хаунд, який підсвічує гравців атаки на лейні. І легкі кіли роблять один гравець, який грає у смоку, інший гравець, який грає в backside. Два легких фраги для Скріма. Також, коли він робить два кіли, він бере собі молік, його він кидає на lane і забирає собі третій kill. Три кіла. Важливий пістолетний раунд, забирає Liquid. Може виглядати зі сторони як імпактні три кіла із Скріма, але ми ж бачимо, що це було завдяки класній продуманій командній роботі. От вирішив вам показати лайнапчик. Я його кидаю на GameSense, просто беру там трошечки десь от по цьому куту Ящика, так от зі стрибочком кидаю, і такий от приємний haunt, який підсвічує всіх гравців, хто виходить сюди. А також можна використовувати цю ідею, наприклад, коли ви граєте з Кайо і хочете хлопанути вашим тіммейтам, які грають тут, і будуть файтитись із цією зоною. От таку от флешечку можна їм накинути. Ми бачимо, що вона тут зривається, десь ось зліва від дерева, і якщо хтось виходить сюди, отут от може кинути в непоганий такий blind. Наступний gun раунд — це перший buy раунд, і ми бачимо, що неповний buy роблять Liquid, так називаємо бонус. Це коли при рахунку 2-0 команда не закупається повністю, залишаючи гроші на наступний раунд. Але цей раунд вони зазвичай, команди дефенсу високого рівня, вони роблять якийсь такий напівстак, або вгадують, або якусь планують класну агресію. Давайте подивимося, що саме зроблять Liquid. І ми бачимо, що вони збираються на мідлі. Команда атаки займає middle, використовує абілки сови. І файтитись middle агресивно планує Фенікс. Ми бачимо, що у нього майже є ultimate. Він залітає під флешечку разом з Кайо, вони розмінюються. Тут така перестрілка, шукає кіл Джампі. І в ситуації 3 в 4 грають Liquid. Але що тут важливо? Важливо розуміти, що треба робити дефенсу для того, щоб взяти такий раунд. Вони не можуть грати просто типу дефолтно, залишають там фейда, якщо грала Б, то навіть якщо плюс один гравець прийде на Б, вони 2 в 4 атаку не зупинять. Або якщо два гравця залишаться на А, вони не зупинять атаку 4 в 2 на А. Саме тому Liquid що роблять? Після розміну на мідлі дуже швидкий call вони роблять і йдуть вгадувати на Б. Просто супер швидко йдуть вгадувати. І тим самим вони отримують набагато більше шансів на те, щоб виграти цей раунд. Бо якщо ми б так прикинули, які можуть бути шанси того, що команда дефенсу виграє ситуацію 3 в 4, ну, я думаю, відсотки 25 максимум, може навіть 20. Враховуючи на таку економіку, може навіть менше. А тут через стак вони роблять навіть 50-50. Ну, по суті, якщо сюди йде атака, то є досить, <laughs> досить немаленький шанс виграти цей раунд. І, як ми бачимо, атака якраз йде на цей сайт. Тут ще помирає перший гравець, і ці двоє тут точно не читаються, прям 100% не читаються. І через це Дімасік робить 2 кіли. Тепер залітає флешечка ідеально. І от такий от класний раунд. Забирають собі копілку. Команда Liquid. Молодці.
Наступний важливий раунд, який я вам покажу, буде черговий раунд, де Liquid зроблять щось досить, досить правильно. Я вам не буду показувати прям весь матч, бо це вийде багато часу. Але я покажу ті раунди, які я вважаю були важливими та переломними. Дивіться, як агресивно грає Джампі. І є план у Ліквідів, що вони будуть файтитись middle, але їх відганяють. І що дуже правильно також, класний call від Liquid, що вони роблять? Вони не стоять просто далі А, вони розуміють, що вони хочуть файтити за middle. Це, напевно, був такий gameplan. І вони всі разом йдуть сюди. Ну, тут, бачите, десь от на цьому моменті починаються абілки, і от коли Джампі бачить Кайо, він каже, типу, що це B split, і ротація йде швидко. Він тут файтиться до кінця, знаходить kill, але що важливо, вже три гравці виходять і разом виграють middle. Просто разом вийшли, виграли middle, тим паче ще й виграв свою дуель на Б опорник Б, бо тут також Чембер вже пікав контактом, це, в принципі, читалося. На таймінг його класно пікнув Солкас. Але основний момент у тому, що як швидко реагують ліквіди за defense. Тільки є call, що це B split, одразу всі разом втрьох ідуть сюди, разом виходять і разом файтяться. Класний teamplay приносить їм перемогу у цьому раунді. Кілька раундів поспіль забирають собі М3. І тут переходимо до важливого раунду, у якому я вам розповім, у чому насправді от фішка Фенікса. І, ну, я думаю, що така основна сила Фенікса. У ультимейті. Феніксу для ультимейта потрібно всього 6 орбів. Так, здається, тільки у Рейни також 6 орбів, а всім іншим агентам потрібно більше. У Рейни ультимейт не сильний, а от у Фенікса ультимейт, від якого можна будувати раунди. І коли є потужний індивідуальний гравець, це може бути класний gameplan, якийсь конкретний матч. І, наприклад, дефолтом грати з Феніксом може бути не дуже, але на якийсь конкретний, ну, дефолтним agent pick ом. А на якийсь конкретний матч взяти Фенікса і здивувати опонента може бути непогано. І от ми бачимо план, ми бачимо тут, як планують раунд, будують раунд від ультимейта ліквіди, одразу літить праулер від Фейди, Скрім летить на плюс В, він дає сюди молік, юзає тут дуже швидко. Ще залітає Хаунд, який допомагає йому. Дуже швидко юзає ультимейт, і прям нереальній швидкості та таймінгу Скрім дає 3 кіли. І команда виграє раунд. На що я хочу звернути увагу? На те, що, по-перше, він дав ультимейт не тут, за рогом, а трошечки далі. Це також виграло йому кілька екстра секунд, може 10% його таймінгу ультимейту.
коли він був у мідлінку. І те, що він зробив все так швидко, це також супер круто, тим паче для гравців, у яких такий класний швидкий aim, які можуть швидко віддуплити у ситуації. Тут ідеально він зробив один kill, флешечка, другий kill, ну і третій — це багато хто скаже, що це просто пощастило, а насправді я думаю, що це більше game sense, і коли ти шукаєш такі моменти на game sense, ти іноді їх знаходиш. 5 в 2 і раунд заберуть ліквіди. Класний план, молодці. Покажу вам останній раунд цієї половини. Ми бачимо, що у Скріма 14 кілів. Хоча насправді імпактних, таких суперімпактних кілів і раундів, де він робив мультикіли, було тільки, здається, 2 або 3. У пістолетному раунді він зробив 3 кіла, у раунді з ультимейтом він зробив 3 кіла, а всі інші він так потрошечку там десь одного вбивав, якось не дуже ефектно. Хоча виглядає так, наче він їх керить. І коментатори у цій грі казали: о, як там, наче все будується від Скріма. Хоча ми все бачили у деталях, що це зовсім не так. І це командна робота. Показую вам черговий план, як Фенікс грається на Асенті. Спочатку вони грають 2D, вони стоять, очікують опонента. Middle грає джампі з оператором і контролює А-лобі Кайо. Він використав ніж на початку раунду. І ми бачимо, що один smoke є у Дімасіка, один smoke він використав тут та тут, і грає досить пасивно. Напевно, у них якийсь план на те, щоб А може віддавати або грати від іншої частини карти, наприклад, від Б. Отака от класна агресія. Це move, він такий. Не приніс kill, але він приніс немало імпакту. Вони відігнали гравця атаки з B-лобі досить далеко майже на респ. І що дуже важливо, дивіться, як швидко вони відходять і приймають рішення. Це от високий рівень прийняття рішень, враховуючи макроситуацію. Що таке макроситуація? Це означає, що у них була інфа, їх Чембер казав, middle можуть бути. І вони відігнали Б і інста відійшли для того, щоб втрьох повайтити за middle. Тому що вони знають, що якщо атака хоче зайняти Б знову, вона це зробить якось плюс-мінус або гучно, і вони будуть це чути, або якщо вони зроблять це повільно контактом, їм вистачить часу, Феніксу та Фейді вистачить часу пофайтитись middle, повернутись і вже очікувати Б-лобі.
І от саме це ми бачимо, вони вже підходять на middle. У Фенікса є флешечка, вони пікають, ще один kill. І з такої, ну, так би мовити, агресії, але це більше не агресія, це більше map-контроль. І це більше контроль зон, контроль спейсингу, контроль простору. І от черговий раунд 5 в 3, Liquid заберуть і завершать цю половину. Досить непогано, 14 кілів у Скріма, але я вважаю, що тут більше було саме командного імпакту і класного тімплею. Дивимось другий пістолетний раунд. План Ліквідів. Один гравець Chamber ставить трапу і грає топ-middle. Інші гравці тут задоджили ніж. З таймінгом дають smoke. Ніж прилітає від Кайо сюди на маркет. Ще один smoke, тобто вже смоків немає. Вони вирішили, що Омен закупиться максимально без армора і без пістолета. Займають middle у них в чотирьох серйозно на розмін. Вони хотіли відігнати middle, але два гравці йдуть контактом short, знаходять kill на Кроніклі і вирішують, що треба піти саме у short. Тим часом один з гравців тут залишається люрком, коли один з гравців приєднується і у них виходить структура 1-3-1. Є такий невеличкий fight, вони його виграють, і при тому, що не знаходить kill lurker, вони в ситуації 3 в 2 грають afterplant. І що важливо? Важливо те, що Скрім живий, Скрім вже зробив один kill, ми бачимо у нього одну орбу. І от сила Фенікса і така неприємність Фенікса, вона зараз я вам її продемонструю. Він знаходить ще один kill і, здається, знайде ще один. Так, третій kill, тобто три орби в пістолетному раунді. Одразу дивимось наступний раунд. То зараз, якщо він знайде один kill, поставить spike і піде помре, у нього на перший gun раунд вже буде ultimate. І це якраз от сила Фенікса. Можна від цього будувати собі план. То от хейтери Фенікса, ви просто, може, не шарите. <laughs> Я вважаю, що в Валоранті всі агенти можуть класно бути використовані. От ми бачимо, він заходить один kill, йому скидують spike, він поставить ще один, і він зараз може піти шукати собі останню орбу для того, щоб у першому раунді мати собі ultimate і від нього відіграти раунд.
І от тут у нього є класний шанс для того, щоб або вмерти, або вбити. Він вмирає, і у нього є ultimate. І перший buy раунд, дивіться, так? Також такий, можемо сказати, напівбонус, ну, такий. Вони трошки забаїлись, але на наступний раунд у них гроші будуть. 2200, 3200. Все супер, так? По грошам. При тому, що у них є сильний ultimate, від нього можна збудувати раунд. І навіть якщо атака програє раунд, але дасть багато демеджу діфенсу, то на наступний раунд у діфенса буде поганий buy, а у атаки буде набагато краще. І winrate цього раунду буде досить високий. Ми бачимо, що тут агресію планують таку прям супер на яйця грає Chronicle. Дивіться, як вони зіграли. Просто одразу залітає ніж і просто йде контактом розпікувати. Також хочу пояснити, чому. Тому що він розуміє, що у нього вандал. Ну, тут так вийшло, що у нього перший armor, але якщо там у нього вандал, другий armor, він спокійно йде, шукає дуель, знаходить, тому що він знає, що тут, скоріш за все, може бути спектр. І для Чембера, тим паче, можна знайти kill і відтепешитись. Ситуація 4 в 2. Ліквіди швидко реагують, вони такі піджимають А, go fast B split. Швидкий call, молодці. Але дивіться, мікрофішка. Що вони роблять? Використовують стінку таким чином. Фейда допомогла відігнати трошечки Б, наскільки я розумію, до цього. А ні, навіть не допомагала. Фішка в тому, що вони ultimate використали для того, щоб піти сюди і знайти кіли. І це вийшло дуже прикольно. Тут, правда, <laughs> Нівера трошечки таке: "Ей, ей, ей, bro, ти куди?" І через те, що вони відігнали цей space і різко відійшли, у них дуже багато часу на те, щоб знайти гравців на Б. А гравці на А, вони не можуть швидко йти на retake, їм трошечки сикотно. Ну, і це нормально. І тому заход йде 4 в 2. Прикольний такий тактичний макро-move від Liquid. Вони заходять в сайт і грають проти двох гравців, розмінюються непогано, і ситуація 3 в 3. Також зверніть увагу, як це можна ретейкнути для діфенсу. У них тут є, здається, зірочка одна була і один є фрагмент. Хаєшка Кайо.
Давайте подивимося, як вони використають ці абілки. От він забирав до цього доповнену зірочку, вона з'явилась. І Астра заходить в астрал, ставить дві зірки backside, і вони комбінять. Дивіться, як красиво комбінять, так? І тим часом виходить гравець на lane. Класний teamplay, молодці. Тут clutch катає Солкас. Трошечки йому не вистачає, але класний раунд. І дивіться, те, що я казав. Звертаємо увагу на економіку. Full buy, у всі другі армори, купа абілок, все кайфово. Тут що? Два вандали, ну, Одін, перші армори, неповний buy, може, деяких абілок також може не бути. Там наш один праулер, може, не всі зірочки, дрона немає для сови це взагалі. І от такі раунди. Ну і тут ми бачимо 19 кілів у скрима, але якось так, це пістолетний раунд, на еко знайшов кілька кілів. Тобто, наче цифри класні, але не супер імпактно. Також зверніть увагу на ревільчик такий отут. Отакий от лайнапчик, так? А от трошки вище. І гравець з Одіном катає тут. Давайте вже дивимося цей раунд повністю. Цікаво, як вони його спланують. Liquid класично для себе не грає через middle, вони завжди були команда, яка якось не сильно middle використовує. Вони, типу, можуть там зробити вигляд, що вони зграють через middle, але якось вони, коротше, не поспішають грати, так? І скоріше грають як реакцію, що ми бачили у попередньому раунді, коли вони зробили B split як реакцію. Тут прикольно, що Chronicle, дивіться, як довго він стоїть, так? Тобто йому тут поприлітало абілок, але він довго стояв. Це правильно, бо деякі чембери вже на цьому моменті відлітають. Тут максимально довго він шукав для себе варіанти зробити kill. Liquid відігнали. І тепер що? Збираються на Б ультимейтів. У них є сильний ультимейт від Солкаса. Тут ультимейтів немає. Неприємненько, отак от залітає спрейчик. Але контактом виходить під ультимейт сюди, контактом виходить на Б. Ну, як контактом? Коли вони вже спалились, команда, от коли ви йдете контактом і вас палять, тоді ви маєте взриватись, ви маєте швидко виходити і правильно прокласувати абілки. От шукають свої кіли гравці атаки, але не виходить. Не виходить саме цього раунду. Скрім заходить в свій kill і Soulcas 1-3. Такий цікавий раунд. Давайте передивимося, щоб зрозуміти, як саме так вийшло.
Непогана флешка, але якось абілки наче отут от не вийшло у них вийти разом. Знаєте, от не вийшло вийти разом і продавити, наче якось для атаки тут щось Скрім всіх продав, залишився тут, незрозуміло нащо. Ще й Chronicle вбив гравця звідси, якось ніхто не заходить. Тобто у цьому раунді ми бачимо, у чому була проблема, що не було достатньо firepower, такої міцності, яка вийде в сайт разом, розміняється і все буде добре. У них цього не вийшло. Запізно smoke сюди прилітає, може у Дімасіка, бачите, cooldown був. Тільки зараз з'явився. А, ну так, бачите, він мав зараз використати smoke, а він дає флешку, а потім smoke market. Ну от, погано прокласили білки, таке буває. Напівбай у команди Liquid не вистачає одного арба до скріма ультимейта, вкотре кажу, що ультимейт Фенікса, він швидко набирається і реально можна від цього відштовхуватись і грати. Давали smoke під арку, займали middle, відійшли потім і підходять на Б. Тут непогано обережненько так контролить Chronicle, але от щось такий move якось не пощастило, напевно. Погано відіграв Chronicle, Скрім заходить kill, на літить, використовує ultimate, використовує space, класний розмін. І також дивіться, який мікро adaptation, так, <laughs> мікропідлаштування на мідлі, де грає Ямпі, коли вбивають гравця діфенсу, трапа його перестає працювати, і він це використовує, розуміє, що треба йти, ідеально підлаштовується, займає класну позицію, не очікує цю позицію Редгар. І от тепер вони 5 в 2, Джейді щось дивно відіграє, і такий раунд забирають собі хлопці з Liquid. Черговий ключовий раунд. Дивимось, бачимо, що у Скрима вже 25. Виглядає як багато кілів, але, як ми бачили, не все так імпактно і тут більше заслуга саме командної роботи. Аналізуємо раунд. Smoke short, smoke middle. Праулера використовують для мідла і роблять вигляд, що вони грають через middle. Тим часом, так от через стрибочки, обережненько чекає тут лобі, джампі, вони підходять. І ідея у тому, що вони роблять вигляд, що вони грають через middle, через два смока.
Омена більше смоків немає, але у Фенікса є стінка, є ultimate робота, Кайо, і завдяки стінці вони так цікаво виходять і виходять на сайт. І також Омен, який тут доганяв атаку, він дає флешку в garden, щоб гравці з гардена не стопили вихід, що непогано вийшло. Ми бачимо, що вони сайт відкрили, розмінялись на ultimate Кайо. Тут ще один kill, все непогано, але тут трошки поспішили. Вони ще знаходять 2 кіла і перевертає ситуацію повністю. Тепер атака 2 в 3. Давайте подивимось, як саме вони її завершать. Що дуже правильно. Вони роблять паузу. Чому ця пауза правильна? Тому що вона заставляє defense подумати, чи може бути lurk. Може, тут хтось десь гуляє, і вони не поспішають. І також вони очікують, що буде якийсь fast retake, і вони готові його приймати. Тобто ця пауза, вона на руку атаки. Шукає кіли обережненько Дімасік, прикриває його Солкас. Дімасік шукав kill та відійшов. Отримує ultimate від Фейди, який мені не подобається, тому що цей ultimate, він був використаний просто як відкинути. Мені здається, це дуже сильна абілка для того, щоб грати під неї. Тобто дати ultimate і вийти разом під нього — це прям кайф. А так вони якось перечекали, думаю, ефект скоро спаде. Їх застопали. Так, стінкою такою відрізають фейду, що класно для діфенса. Але тут дивіться, як спокійно, аїмить, спокійно грає Дімасік. Тут він молодець. І Солкас робить останній kill. Також хочу звернути вашу увагу, що от Фейда. Ставиться така стінка, і що він розуміє? Що йому потрібно якось заджойнитись у цей fight. І він не може стояти і чекати. І він йде і грає. Він не знає, чи є хтось short чи ні. Ну, може, зараз він отримає інфу, що типу всі троє heaven, але він швидко підходить і він джойниться до цієї ситуації, не відпускає її, щоб він відчував таймінг останнього гравця. Це він робить, робить kill і отак от перемагає на цій мапі. От саме так Liquid досить цікаво переграли свого опонента.
Ну як вам? Як вам Фенікс? Що, будете брати його в своїх катках? Обов'язково відпишіться у коментарях, бо мені цікаво і взагалі завжди фідбек давайте, бо мені важливо розуміти, який формат відео вам більше заходить, який менше заходить, щоб я знав, що робити у майбутньому більше, а що менше.
Дякую за перегляд, не забудьте вподобайку, і було б класно, якби ви ділились такими відео зі своїми друзями, щоб вони знали і більше розбирались, ну, знали про цей канал, щоб вони більше розбирались у Валоранті, навчались краще грати і потім проходили на турнір української ком'юніті і отримали задоволення. Дякую за перегляд, гарного дня!